Прем'єр Британії зробив заяву про відправку миротворців в Україну. Він зазначив, що минулого тижня відбулася зустріч коаліції рішучих. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Плани щодо відправки сил стримування в Україну практично завершені і готові до реалізації, коли буде досягнуто перемир'я. Таку заяву зробив під час прес-конференції з канцлером Німеччини Мерцем прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. Я задоволений, як і інші члени коаліції, що ці плани зараз настільки готові, наскільки це можливе до досягнення перемир'я. І саме тому минулого тижня ми провели зустріч коаліції рішучих, щоб затвердити ці плани. Але зараз це вже просунуті плани. Вони готові до реалізації, сказав він. За словами Стармера, розробка військових планів потребує часу, саме тому їх підготовкою вирішили зайнятися до припинення вогню у війні Росії проти України. Найважливіше і часто найскладніше – у нас є командна структура, завдяки якій плани можуть дуже швидко перейти від стадії планування до стадії реалізації, констатував Кір Стармер. У Європі уже не один місяць говорять про можливість відправки миротворців в Україну. Однак є нюанс. Хоча деякі країни і розглядають відправку сил стримування в Україну, вони готові зробити це тільки після досягнення перемир'я у війні. У Європі також намагалися заручитися підтримкою США, але, як пише Bloomberg, Штати не будуть прикривати з повітря європейських миротворців в Україні. Вони відмовляються надати засоби протиповітряної оборони для підтримки сил стримування, які Великобританія і Франція планують розмістити у післявоєнній Україні. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на джерела, знайомі із ситуацією. Зазначається, що європейські союзники під час обговорень з американськими колегами дійшли висновку, що президент Трамп не надасть гарантій, які вони шукали для підтримки очолюваної Європою коаліції рішучих. Небажання Сполучених Штатів надати підтримку, яку просять європейські партнери, підкреслює розбіжності між західними союзниками з приводу того, як реагувати на агресію Росії в Україні. Європейські чиновники заявили, що для стримування Росії необхідні гарантії США поряд із сильними українськими військами, підтримуваними союзниками у вигляді навчання і військ. Незважаючи на зниження очікувань щодо потенційної пропозиції США післявоєнній Україні, Великобританія і Франція, як і раніше, сподіваються, що Штати продовжуватимуть надавати розвіддані, а також здійснювати спостереження за кордоном між Україною і Росією.